Вітаю! Напевно, ви очікували побачити WATрушку. Але перед тим я б хотів попередити всіх, хто кличе до себе в тіму. Друзі, не треба. Треба. Чому? Якщо мені не заплатять, я не знаю.
Блять, я нахуй.
Ай. Ну що? Ну я ж тільки. Та мене! До чого це я веду? Якщо ти вважаєш, що твій teammate криворука дупа, то просто спочатку подивись на мого. Поїхали! Але спочатку приєднуйся до телеграм-каналу WATрушки, а то мала дуже ображається на вас.
Та не забудь підписатися на мій канал та поставити вподобайку під цим відео.
Тільки мене прохання, поняла?
А.
Типу, не в'їби мені.
Ага.
Не в'їби мені. А мені ти Ти, сука, ж.
Нахуя въебала? Шалава, блять.
<laughs> Хорошо. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Наші Я б уже лівнув, не знаю, чого вони ще досі тут. Убив! Мінус пешка! Пешка патрони! Єбать, який кайф! Братан, у нас є пешка, у нас є пешка! Да як зайти додому? Быстро нам треба додому зайти. Сука, ти що настроїв?
Hey yo, what the fuck?
Женщина, блядь, як зайти додому? Блядь, внизу так став, внизу тако став, ще внизу, да, квадрат. Сука, запусти домой, женщина, будь ласка, там. Я ригаю, помогите.
Помогите мне.
Я з ким граю в паті, блядь? Ай. Хлопці, повірте, не те, що я так граю, у нас так виходить, блядь.
У мене нема чим його бити. Да, він усьо, він на нашій будівлі.
Сховайся, сховайся, іди сюди, іди сюди.
А мені нема його чим бити.
Ну сюди сховайся. Убив.
О, хорош.
Залутай його.
О, 140 скрапу! О!
Сюди, сюди, кидай наверх, бігом, бігом наверх кидай.
Як тобі кинуть наверх?
Тако, піднімай, пригай і викидай.
Ти що, якась йобанута чи що?
Ти я що, блядь?
Ебанут?
Поняв? Давай отак.
А ззаді настрой.
Анка такий дом відбахала, типа, що outgoing deep система оцих ваших растерів, это повна хуй вообще.
Хуета, ебать. Ебейся.
Ось я побудував, що сам не залізеш, і все.
Сам ти хлопець, сам ти хлопець, бидло.
Бля, ёпта мать нахуй.
Ти чо бикуєш?
Вибачте, вибачте, мужчини, вибачте, вибачте.
Який мужчина?
Давай, давай.
Чувак, ти двічі поняв?
Проїбався.
Якщо до мене ти був правий, що до неї ти, звісно.
Проїбався.
Ти, конечно, ще той козёл.
Нахуй.
Жінка, будь ласка, не бий мене. Сам ти жінка, блядь, ти чо?
О, нормально, нормально.
А ну йди сюди. Мене б'ють коп'ям!
О.
Пизда.
Мене забили. А чому ми коп'є не зробили в натурі, дебіли?
Блядь, та все мене забили.
Нахуй.
Ну, я... О!
О,
Oh my God!
я недалеко.
О! <laughs>
О, попитка номер 2.
А, мене вбили!
А, кайф. Дві. Та-да! Ха-ха!
А в мене 9 скрапу є.
Це кепка. Сюди, сюди.
На.
У мене 26, оце ти лох. О, цьому типу можна.
Ого!
О, берданка.
Помахаймо, помахай.
Посміхаємось та махаємо, хлопці. Посміхаємось та махаємо.
<laughs>
Нема. В мене є.
Ми когось...
Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
Я все.
Нормально поговорила, в принципі. Я вже навіть в куртці, та все. Пішло, пішло. Ань. <laughs> Тобі не здається, що після фрази пішло, пішло?
Сука, ненавижу тебе. Пішло, все пішло, потім по другому.
Пішло, пішло, і воно тако. Тако не в рот.
<laughs> Аня, нас зарейдили. <laughs>
Давай ще.
А куди?
Чи що? Таку прямо.
Ну там стріляють.
Диви, он той точно є. Та вони лохи, ми манці нальотчики. Я манс-нальотчик, поняла? Ти б'єш оце, ти знак лупиш, а я луплю от бочечку з бензином.
Окей.
Давай, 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 працюємо по напрацьованій схемі. Все нормально, нас ніхто не бачить. Якщо що, я Бетмен.
Все, папа.
<laughs> Це що, теніс чи що я?
А чому в мене не відкривається це?
Ебло.
Ой, це вікно.
Ебло.
Це ти.
А я можу в тебе кинути? А.
О, будеш фармити.
Хуем.
А ти можеш машину ремонтувати, ні?
Ой, в мене поламало щось. В смислі, ні, а як? А що?
Ну візьми сокирку, це киянку, та не це, це ламати, а не строїти.
Блять, долбоёб. Блять.
Та ну, пожалуйста, це ж нічого не видно. Боже, яке кончене.
А в мене не...
Та ти нанесла демедж, я не можу ремонтувати.
Блять.
Ну за що мені такий teammate?
Фу, довго ще їхати, мене укачало.
Чого, ми в зимі, все нормально.
Мене укачало.
Не ригай. О, тут є друга машина, може в другу сядемо? Диви, оця.
Вона краще?
Ні?
А чим вона краще?
А вона, напевно, швидше, ні?
Не знаю.
Вона менша, поняла, типа?
Поїхали.
Та ні, подожди!
Я за рулем.
Треба деталі поміняти. Я не сяду тоді, ні. Це не для мене.
И уебала.
Я їду.
Ти по дорожці можеш їхати? А вона, ну це баба за рулем, це задом їздить.
Блять.
Я розверталась.
Десь, обережно! Так і знав.
Блять.
Так і знав, що треба відійти. Я й...
Ебу.
Оце припаркувалась, кстати, братан. Парковка.
Ебейше, блядь.
Та я сяду за руль.
Ні. Ти обоссиш мені сидіння, а мені потім як їхати?
Тобі на цю тачку. Тобі не нравиться, ти її викинеш все равно. А!
Сідай. А, я приїхав!
О!
Та дай сяду!
Блять.
Та дай сяду!
Долбоёбка, ебать.
Куди ти поїхала, метка зверху?
Пиздец.
Поможи! А? Боже, бля. Фу. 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 Куди ти їдеш? Розверни наліво, скороти шлях.
Наліво!
А не в будинок. О. Ну візьми ж ти, ну, будь ласка, на 150 будинок. Ну куди? Куди ти дивишся? Що? Мене поможіть. Help! People! People, help! People, help! This woman just wanna kill me! Kill me! Help! Встань, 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 це все, все, все. Топила машина. Ще й вмерла.
Блять.
Дивись, скинь ті ракети, розряди ці ракети, що в тебе, я тобі інші дам.
А як розрядить?
Нажми лівою кнопкою миші розрядити.
Ебать!
Розрядила.
Нахуй. Ебу, блядь. Ебать, нахуй. Ебу, блядь. Долбоёбка.
Вона є.
Давай,
І я ще не подумав, кажу, ліву кнопку миші, і вона з ракетницею в руках.
блядь.
Це ж Аня, це ж по любасу буде зараз в собі на.
Ебало, нахуй.
Ну, розрядила. Ні, по факту розрядила. Як і сказала, і зробила, правильно? Правильно. Аня, а буде день, коли ти будеш грати і не будеш отак от жорстко обсиратися.
Так, ми...
Хай живе, пасеться вільна Україна, за синє небо, за жовте колосся. Боротися треба, щоб краще жилося. Заводи мотор.
Чекай, я піснула. А як воно не заводиться? Я ж по прямой нажимаю.
Долбоёбка.
Ти за руль даже не сіла.
Блядь, пизда, нахуй.
Нам давай. Але мишечкою легенько рухай, бо він дуже чутливий. Не поспішай, зайти вверх. Так, далі.
А як по прямой? Чого воно по прямой не летить?
Він вверх. Тобі треба нахилитися вперед, чуть-чуть мишечку вперед. Це назад, це назад!
Ебло.
Нам
Пизда.
пожалуйста. О, нормально, нормально, все нормально.
Угу!
Це нажми де, ось бачиш справа на пулеметчик.
Угу! Де?
Де?
А, ой.
Це А.
Сука.
О, так, все, досить, о. Чуть-чуть вперед, чуть-чуть вперед. Це назад!
Сука.
Мишку вперед.
Блядь.
Мишечку вправо, мишечку вправо, мишку вправо, та мишку. Перший скіл! І третій! Вперед, мишку, вперед, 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 будь ласка, будь ласка, вперед, мишку. Все, нормально, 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 все, нормально. Вот так, вот так, вот, да.
Блядь.
Мишку чуть-чуть таку по діагоналі вліво вверх. Ну, то ж бачиш, фіолетовий такий гарний.
Та бачу, ну важко.
Да, тут вперед мишку.
Блядь.
Ну, вверх мишку, вверх, вверх.
Та...
О!
Вверх.
Та не нам.
Да хуя ты?
Ах, давай, ще, давай ще. Та ні-ні-ні-ні.
А чого він падає?
Wow. Let's do that again. No, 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 no.
Пішли ще раз спробуй. Та ну йди в сраку, ну я ніхуя собі політала, нормально.
Хуя.
Так нормально, ти кажу, вперед, де вона назад.
Блядь. Блядь.
Кажу, де вона А нажимає.
Нет.
Ні, ну ми рейдимо класно, типу. У нас рейди, типу, прям, це наше. Тобі не кажеться, типу, що от
Там два бомжа біжать, три бомжа біжать, оно.
оце вони.
О! А.
А, лучше бы вы по дворам пошли, ебать, рахит, конечно.
Бля.
Обожаю просто.
Бля.
Бить рахітом так прикольно, типа, ти типа накосячив і такий, да?
Ты похуй.
І лохи, та це ужас.
Я просто, я в нікуди такий, ну, це кайф.
Въебал. Бля.
Ну, давай, може, тут поки що додому чуть-чуть перечекаємо, чи ти ж там ще щось є?
Да, ні, ні, ні. А, по мені.
А, ти все, виходить.
А! Собака! Да вийди, вбий його, блядь, в мене печка.
А в мене ж багацько всього.
Та вийди, вбий, він лох!
Та в мене багацько всього.
Він лох!
Хто?
Все.
В яку сторону пішов?
В ту сторону, до того дому, який ми жорстко зарейдили.
Думаєш, вони звідсіля?
Та й вони толпою мене загасили.
Що? Жорстко зарейдили.
У мене є проблемка.
З народжуваністю чи в цілому?
Какать хочеться.
Та ні, терпить.
Ебать. Нахуй.
Ну, хочеться дуже.
Нет.
Ну, пукаю, блядь.
Нет. Пукать пукаю.
Ну так.
<laughs>
Так ти поки крафтиш, я би быстренько покакала.
А я вже, я вже, я вже.
Ну ми ж не будемо вночі рейдить. Ніч.
Ну як ні, да.
Ну як, да, якщо я не бачу
Пожалуйста.
Нихуя.
днем.
Ну ти сериш 40 років.
Нахуй, сука. Блядь.
<laughs> Неправда, я быстренько чух-чух і все.
Чук-чук, якби ти чук-чук.
Мать я
Чуєш, це що, коптер? О, ні, це сніговий валун. Снігова тачка.
Валун, каже, снігоход, да?
Ну, <laughs> снігоход.
Ось, як вона його тільки не обзивала? Сніговий валун, снігова тачка, снігова.
хуйня.
Боже, я в кайфах. Я в кайфах.
Да?
<laughs> Я в такій очумевша вообще женщина така бере, така і на!
Ганка, <laughs> Ганка, Ганка,
Я бог сірки. Що? О, да.
Ганка. У мене 6 тисяч сірки зараз.
<laughs> Що?
Я такий думаю,
О!
Ебать.
комусь повезло, ні?
Та ні-ні-ні, ні-ні-ні. Ми донесемо додому.
Ебать.
Ти йдеш по слідам моїм.
А як я твої сліди знайду?
Я.
Я ж не слідопит, типу, я ж растер.
Дебил, блядь.
Усьо ти.
Нахуй.
Все ти, каже.
Я провожу тебе до кибітки.
Давай, лупай. Давай, давай, де кибітка, давай.
Як рицар білий на білому.
Кибітка. Кибітка то хата. Я так хочу тобі виселити у писок. Я рицарь на білом і у...
Ебала.
<laughs> О, оно кибітка. Я тебе провожу до кибітки на железнодорожному вокзалі, і ти заводиш мотор.
Пиздую.
І я разом з тобою.
Пиздую.
Та кидає. Опа.
Щось не вийшло.
Мене...
Ебать.
Я почув. У мене все є, тільки патронник на рейві нема. Що ти, про що ти говориш, дитя
Блять. Блять.
Ну, це
заду?
На.
бажанка моя була, що хочу, то і скажу.
Бажанка моя, що за козу? Платні букви.
Блять.
Придумала нові слова.
Блять.
Мені...
Похую, блять.
Давай, у кого буде більше тисяч, той виграв. І той крутий парень. А в кого менше тисяч, той...
Хуесос ебаный.
Та це не чесно. Дерев'я.
А що?
Дерев'їв більше.
Дерев'єв.
Книжка.
Дерев...
Слово на
Дерев'єв.
що починається з б.
Дерева.
Дерев'єв.
Блять.
Дерева.
Де.
Дерева. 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 Сережа.
Нахер. Нахер.
Дерева, між іншим, більше. Я такий, а. Що ти хочеш?
Блять. Отъебись, блять.
Ти понял?
Пошел нахуй.
Пошла.
Нахуй.
Пошла ти.
А хули ты пошел?
А в мене нема каменю.
Треба...
Блять.
Алкоголічка,
Блять.
напилася, як свиня, потім в раз грає.
Ебаная. Блять.
Ну це неправда, я вже не п'яна давно. На!
Куда ты ломаешь фундаменты?
Та
Похуй.
я жорстка. Мені
Похую.
Понимаю. Хорошей тебе игры, парень. <laughs> Я
Ой,
Блять.
пошел.
чоловіче, там не стільки хорошої гри, а скільки нервів.
Блять. Ебать.
Тулюсь чоло, я тобі кажу, блядь.
Я класна.
Главное, да? <laughs> Главное, чтобы тебе нравилось.
Люся просто. Мені, поняв, ну, типу, мені кожен момент цієї гри просто феноменальний.
Ебать. Я
Я вообще-то вбиваю людей і підтримую тебе морально. Поняв? Козьол. <laughs>
Блядь, ты бы сначала фундаменты апал, слушай.
Бо я можу зламати. А ні, не ламайся.
Да, але й не апаються. Молодець, пошла.
Па нахуй.
Друг називається.
Друг?
А ладно, он любя, не обижайся, WATрушка, чё ты.
Не-не-не, я просто синя, мені поняв.
Похуй.
А, я вот каждый раз, когда тебя вижу, ты почему-то синяя. Ты, блядь, трезвая не играешь, да?
Ти другий раз мене бачив. Другий раз.
<laughs> Ну тогда и второй раз ты пьяная.
Почекай. Чогось? Чогось? А може потому, що воно
Сзади тип с камнем.
А, блять.
алкашиня?
<laughs> Неправда, це неправда.
А, не, ну это да.
Це неправда.
Так, шановні, що тут відбувається? Тихо, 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 тихо.
Я не розумію твоєї мови.
Тихо, тихо, шановні.
Ну, хоч бомжей в мене виходить вбивати, ну я не знаю, ну це ужас який.
Хуя ты.
А, лахує.
Вашей команды, но это сильно. Ну, стой там, стой там, стой там. А ну ебать мне в голову, давай.
А ну зараз. Думаєш, попаду?
Можливо, ви хочете мене запитати, хто це такий? В наступному відео я вас познайомлю зі своїми новими друзями. Ми поринемо з вами у світ рейдів та факапів вокруг.
А если я попробую себя залутать на полшишечки?
Если ты попробуешь залутать, я тебя ракетой.
Не, не стреляй в него.
Я застряла, братан.
Молодец.
Також нарешті ви дізнаєтесь, чому я себе назвала ватрушкою.
Почему ватрушка? Почему не там?
Ну, ватрушка це равно.
Что? Что?
Ти знаєш, як стріляють? От десь, ну, плюс-мінус отак. Типу, просто ровно дивись. Не вверх, не вниз, а плюс-мінус так ровно по горизонту.
Убил кого-то.
Ні, вище, вище чуть-чуть. Отако, отако, да, отако, да.
Чекаю на вашу шалену підтримку. Обов'язково залишай свою думку в коментарях. Це дуже важливо для мене. Також залишаю посилання на свій Discord канал, якщо хтось захоче зі мною пограти або поспілкуватися. Welcome. Всіх люблю, цілую та обіймаю.
Что, ватрушка? В письку искорка залетела.